Хтось принесе ящик з овочами. Я якраз розкладаю моркву.
Я принесу, тому що я Зігі так! Найсильніший супергерой у світі, так!
Hey, don't sweat it, Ziggy.
Зігі, не надривайся.
Чекай, чекай, я можу його підняти. А як же найсильніший у світі супергерой? Ага, бачите, бачите?
I see Sportacus.
Я бачу Спартака.
Привіт усім!
Привіт, Спартаку.
Привіт, Спартаку.
Зігі, що з тобою?
Ну, я ніяк не можу накачати м'язи. А звідки у тебе сили, Спартаку?
Так, звідки?
Усе звідси. Солодощі для спортсменів. Стефані, морквину.
Show 'em how it works,
Покажи їм, як вона діє.
Клас!
Now you try it, Ziggy.
Тепер ти, Зігі.
Добре, спробую. Дивіться.
Клас, уже стаєш сильнішим.
Так.
Здається, хтось потрапив у біду. Мені пора. До зустрічі, друзі.
Добре.
Бувай!
Бувай!
Як же це йому вдається?
Ziggy, there's no better time than now.
Зігі, це чудова нагода.
Давай, Зігі, ти зможеш. Так. Добре, на три. Раз, два, три. Два з половиною.
Стій, не їж.
Гей, Робі.
Ти мені не гейкай. Що тут робив Спартак?
Він поділився з нами секретом своєї сили.
Справді?
Так.
Секретом сили?
Ага.
У чому він?
У цьому.
У ящику.
Ні, у цьому, в овочах. Я за своє життя встигну з'їсти ще мільйони, мільярди овочів і стану таким сильним, що ніхто ніколи мене не зупинить. Я рухатимуся зі швидкістю світла.
Що за дурня? Треба щось зробити.
А їх у нас багато.
А мені досить.
Може, потім. Ага.
Я маю зупинити цю овочеву чуму. Інакше скоро всі навколо бігатимуть, стрибатимуть, танцюватимуть. І до чого все це призведе? Це просто якась хвороба. Так, хвороба. А якщо вигадати хворобу, через яку всі перестануть їсти овочі? А якщо не їсти овочів, то не буде й сили, і руху. Треба замаскуватися. Те, що треба. Що?
Що висить, те має упасти. Та якщо посієш сім'я, то воно ростиме. Все почне рости, тільки ти зажди. Любіть овочі – це енергія. Любіть овочі – це здоров'я. Любіть овочі і вирощуйте їх самі.
It's the good stuff. It's the energy. We're growing good stuff. It's the remedy. We're growing good stuff. The best things in life are free. Plant what you wanna grow. Good stuff starts to flow. It's the good stuff. It's the energy. We're growing good stuff. It's the remedy. We're growing good stuff. The best things in life are free. Good stuff. We're, we're growing good stuff.
Висип! Цукерки захворіли.
What's wrong, Ziggy?
Що сталося, Зігі? У моїх цукерок висип. Це не найстрашніше. А що? У тебе ж висип. Ой, ні, справді. Кепські справи. Може викликати лікаря?
Хто тут згадував про лікаря?
Хто це?
Я лікар Гниленштейн. До ваших послуг. Кашель.
Вибачте.
Скажіть а?
А,
Дуже погано. Потрусіть головою. Ви чули? Дуже, дуже погано. Ідіть за мною.
я так і знав.
Тільки не це. Класичний випадок овочевус висипус. Найдивніша хвороба в усьому світі.
На моєму комп'ютері теж висип. На комп'ютері? О, Боже! Ой-ой, він навіть у тебе на волосині. На волосині? Що ж нам робити? Так, що робити?
Передусім треба перестати їсти овочі.
Wait.
Чекайте. Ми не могли захворіти через овочі.
They're good for you.
Вони ж корисні.
They're sports candy.
Це ж солодощі для спортсменів. Це правда.
Ви що, лікарі?
Ні.
Ви хірурги?
Ні.
Санітари?
Ні.
Добре, тоді повторюйте за мною. Ми більше не їстимемо овочів.
Ми більше не їстимемо овочів.
Добре, добре.
А як ми підхопили цю заразу? Так.
Так. Хороше питання. Щоб знайти корінь зла, треба згадати біганину і стрибки. Так. Хто тут багато рухається, а?
Well, my uncle moves a lot.
Мій дядько починає бігати, коли його кличе Бесі. Так, так.
Ні-ні-ні, це хтось інший, хтось інший. Стрибок, стрибок, стрибок.
Робі гнилець багато стрибає, особливо коли хоче щось рознюхати. Так.
Хіба він не симпатяга?
Ні.
Так, де, в чому він поганий?
Тріксі. Тріксі багато рухається, коли хуліганить.
Ні-ні-ні-ні. Його ім'я починається на букву С.
Стінгі?
Ні.
Зігі?
Ні.
Стефані?
Ні.
Піксель?
Ні, ні.
У кого на грудях цифра десять?
Цифра десять на грудях. Це Спартак.
Так.
Так, так.
Стійте.
Цього спорта, спорта, Спартака Постика треба ізолювати.
Спартак поширює заразу.
Він Спартак.
Так.
Та яка різниця?
Отже, щоб ми більше не хворіли, Спартак має поїхати.
Саме так. Цей Спартак має покинути Байдиківку навіки.
Наскільки?
Навіки.
Що він робить? Я не знаю.
Вибачте. Увага, увага! Збирайтеся, збирайтеся. Тихо, тихо. Як вам відомо, в місті епідемія хвороби овочевус висипус. Навіть не підходьте до овочів, інакше підхопите страшну інфекцію. Правда? Правда. Страшне. Щоб вилікувати нас від хвороби, лікар Гниленштейн склав короткий список того, чого нам не можна робити. Ось він. Так, дякую.
І що там? Оце список.
Перше, не їсти овочів. Друге, забути про швидкі рухи. Так.
Звучить погано.
Третє, вигнати Спартака з байдиківки. Навіки.
О, ні, це жах.
Четверте, не бігати. П'яте, не стрибати.
Мені так шкода, Спартаку.
Is it true you're
Ти ніколи до нас не повернешся.
Якщо мер вважає, що так буде краще для міста, треба прислухатися до нього. П'ятдесят перше. Не...
А від овочів справді можна захворіти?
Вперше чую.
Що ж відбувається?
Я не знаю. Сто сорок сьоме. Не танцювати польки. Господи, мій склопотуха засмутиться. Нарешті пункт сто сорок восьмий. Бити байдики і харчуватися у фастфудах. У фастфудах? Бити байдики? Щось дивне відбувається у байдиківці. Папір. Так. Зігі, Стефані і Піксель.
Я більше не можу.
Стефані, ти маєш їсти більше горіхового масла, шоколаду та марципанів. Так лікар приписав.
Що більше я їм, то гірше почуваюся.
От лишенько, сподіваюся, овочевус висипус не прогресує. Так. Спершу Стефані. Отак. Пішов.
Дядечко Мілфорд, відчиніть вікно.
Вікно? Лікар Гниленштейн сказав, що свіже повітря тобі тільки зашкодить. Що? Ще одна цятка? Так і є. Треба ще картоплі фрі. Так, картоплі фрі з шоколадним сиропом і рисками і цукровою пудрою.
Вперед. Що це було? Хворіти так класно! Можна їсти досхочу цукерок. Ану, ану. Вони не справжні. Я не хворий. Це наліпки. Лист від Спартака. Спартак хоче, щоб я допоміг йому когось урятувати. Я! Я впораюсь.
Більше ніякої біганини, тому що в байдиківці не лишилося овочів. І дістати їх нема де. Хіба що вони впадуть з неба. Так, впадуть з неба. З неба? Корабель Спартака. Там він тримає всі свої здорові харчі. Треба знайти спосіб туди піднятися. Сподіваюся, вони отримали листи. Треба з'ясувати. Вниз. Драбина. Клятий галасливий доброчинець.
Спартаку! Спартаку!
Зігі.
Спартаку!
Скоро я покладу край цій метушні.
Я отримав твій лист.
Бачу, а де решта?
Я не знаю. Думаю, їхній стан погіршився.
Але це не справжня хвороба.
Я знаю, але вони хворіють через погану їжу, яку мусять їсти.
Погану їжу? Стій!
Що?
Мій корабель.
I did it.
Вийшло.
I'm in
Я в його кораблі.
Hmm. Nice
Затишне місце.
Hello?
Є хтось удома?
Kind of empty.
Якось порожньо. Ну і де він їх тримає? Це було неважко.
Ah!
А це що таке? Зігі, потрібен хтось міцний.
Так. Я, я, я покличу мера.
Ні-ні-ні.
Що?
Я про тебе.
Я не сильний.
Ще який сильний. Ти ж з'їв стільки моркви.
Чесно кажучи, я її не їв.
Правда?
Так. Я покличу решту.
Поквапся, я потримаю. Рятуйте.
Стефані, ти мені потрібна. Ти потрібна Спартаку. Ти усім потрібна. Пікселю, пікселю. О, ні. Треба дістати моркву. Надто високо. Підштовхну. Ще раз. Сили бракує. Хвилиночку. А про цю я геть забув. Так, треба наважитися. Я не можу. Треба зробити це заради Спартака. Заради усіх. Так, добре. На три. Раз. Ой, я не можу. Два.
Два з половиною. Три. Смачно. Так, овочі. Раз, два, три. Так. Я зміг. Я усіх привів вперед, вперед.
Молодець, Зігі.
Спартаку, ти у біді? Що таке?
Ні, в біді дехто інший. Тримайте драбину, я піднімаюся нагору.
Стінгі, тримайся міцніше, обережніше там. Господи, Спартаку, будь обережний.
Хто тут? Спартак? Робі Гнилець? Ти мені допоможеш? Мотузка! Так, мотузка. Ось. Що ти робиш? Заспокойся. Я надто молодий, щоб упасти. Переживе.
Це лікар. Лікар? Смішно. Робі гнилець! Це Робі.
Я не скажу ні слова. Що Робі тут наробив?
Ой-ой-ой, тільки не на будиночок. Я його щойно пофарбував.
О, ні! Ні! Це ж будиночок мера!
Це було чудово, просто неймовірно. Молодець, Спартаку. Молодчина! Я зробив це, Спартаку, я це зробив, я з'їв моркву і став сильніший. Ось так.
Так.
Вона зробила мене набагато сильнішим. Мабуть, тепер тобі дуже подобаються овочі. Не подобаються. Що? Хіба ні? Ні, я їх обожнюю.
Bing bang.
Бім-бам, дігірігідон. Смішні слова у танці я співаю. Бім-бам, дігірігідон. Про що співаю, і сама не знаю.
Get on up.
Анумо разом танцювати, під музику стрибати.
Up on our
Крок, крок і ще крок. Зараз робимо стрибок. Обернулись, плеснули і ще крок, і ще крок. Поворот і знов підскок. У гурті танцювати весело.
Я п'ятачок.
Зураб Церетели.